Ку-ку! Ай, дамочки, <laughs> якщо що, то я сижу на пральній машині, ну так зручніше. От така от в образі Брунгільди із маскою. Ну то <clears throat> технічна необхідність, тому що в нас тут так воняє, <laughs> взагалі без неї ніяк. Ну, а сюжет такий. У нас в ванні на стелі появились якісь темні плями. Ну, що ніби не грибок, ну, але краще перебдеть, чим не добдеть. І мій дорогий супруг отим от шмурдяком тут все обробив. Ну, воняє жутко, варіантів нема. Так що я сьогодні дуже сильно мотивована <laughs> прибирати ванну. Ну, і відео у мене буде таке мотивуюче, як то люблять знімати. Тому що <clears throat> відкладати далі нікуди. Треба тут все вилизати, вичухати. Ну, звичайно, ванна то прибирається, але е, я сьогодні так то зроблю. На всі сто, по всіх кутках і щілинах пройдуся. Все розгребу, покажу, що в мене тут робиться, ну і якось приведу це все в порядок. Ну, поки що, <clears throat> в мене в ванні так воня халера, <laughs> що взагалі нічого не можна робити. Ой, ота дурня, яку ми обробили, вона на основі хлорки, аж в горлі дере. Треба ж трошки почекати, щоб вивітрилося. Ну, але я за той час е, в масці <laughs> зроблю огляд своєї ванни. Ну, всі все оглядають, ну я огляну. Покажу, яка у нас вона. Ну, яка? Вона у нас дуже невелика, стандартна. Ну, тут от. Вся стіна вміщається мені в кадр. Ну, виглядає, звичайно, трохи мега убого, тому що ми не дотягнули тут з ремонтом. Взагалі, нормальні люди ніби починають якраз із сантехнічних кімнат, ну, ми почали з кухні. Сюди не добралися, думали, що за півроку то продовжимо, так уже другий рік пішов і все ніяк, ну зараз тим більше ніяк. То от і двері старі, такі ніякі, <laughs> халера поламані. Тут он той от ключ зламався. Да, кстати, я захлопнулася, ледве виковиряли. Зараз якась паскуда туди папірчиків напхала. Ой, паскуда якась, потім малюк то зробив. Світлом взагалі печаль. Ті оці рідні вимикачі і розетки, вони не працюють, тому що ми під час ремонту міняли повністю проводку. Ну, а так як ми ванну відклали, то щоб не різати плитку, хоча зря треба було вже її порізати, то нам якусь таку от тимчасову дурню зробили. Ну, то все так от висить. Ну, вже як є. Так, зеркало. Ну, тут от фігня случилась. Під час ремонту розбилася нормальна люстра. Треба було щось повісити, яка була, така й повісилась, якась зелена, як жаба. Ну, естетики ніякої, ну хоч щось. Ну що, ну єдине, тут порядне, що мене влаштовує, це плитка. Ну, їй десь більше вже десяти років, да, виглядає прилічно. Ну, ми купували найдорожчу, то якась іспанська плитка, вона мені дуже подобається, і от подобається мені її колір, вона така шоколадно-ванільна. Ну і е, мінімум от тих всяких прикрас. Я взагалі дуже не люблю кольорових плиток і не люблю, коли вони такі аляписті, якісь розмазані. Я люблю так, щоб простенько, ну гарніше.
Навіть думаю, що коли ми дійдемо, можливо, колись сюди до ремонту, то я от щось таке саме підберу. Ну і підлога он теж, як плитка, така шоколадна. Ну, як відмити, воно ще більш-менш і непогано виглядає. Ще в нас на стінах висять такі штуки, вони розкладаються, то нитки звідти витягуються. Такі позорні труби, ніби сушка для рушників. А сама ванна непогано виглядає, напевно. Ну, ми ніколи воду не наливаємо в неї, не залишаємо, накипу нема. Ну, єдине, отут от погано, вже відклеюються ті штуки. І тут та дирка така. Ну, будемо робити ремонт, то я би то все зашила, щоб нічого не підтікало, не протікало. А, раковина. Теж нам не дуже подобається, але на той час то єдине було, що нам підійшло по розміру, і то, що мало такі от великі бічні поверхні, більше нічого не було. Нам не дуже з якісних, ну, кращої просто ми не знайшли. І наша паскуда десь буквально за пару років от, от потріскалося все. <laughs> Такое що то. Ой, ну і то вже таке пошарпане старе. Хоча оті от тріщини досить непогано виглядають. Воно таке от під ретро і досить міленьке. І оце таке не дуже. Ой, а ну а ті навісні штучки взагалі повна дурня. Я би вже ніколи в житті більше таке от не крутила. Ну, ужасно негарно виглядає, загромаджує простір і взагалі, чесно кажучи, нахрен не потрібно. Більше того, ні, вішати ніколи не буду. Так, ну то я показувала ту систему, видвигаються ті нитки для сушіння. От тут такі ще кільця для рушників у нас. Ну, пральна машинка. Звичайно, я хотіла би і сушку, але нікуди не залізе. Ой, що за дорогий супруг свої тапочки лишив? <gasps> Ой, я надіюся, що та білизна їм нічого не зробила. Ні, ні, ніби все нормально. Шкода, тільки ж недавно купили. Блін, і то не забрали. Ой, це така ценна вещь. То ми колись там їздили в Амстер і... Да, Бастіон. Да, то ми в тому готелі жили, і під час поселення нам зробили такий ніби комплімент від готелю, подарували нам. Так що, <clears throat> от така от в мене ситуація і от така от в мене мотивація. Ну, ніби ті всі плями пощезали. Та штукатурка чи яка та біда висить. Ну, але, да, помогло. У нас почалися проблеми після того, як пару років назад мама вирішила обшити фасад нашої квартири з вулиці. Ну і, напевно, та от мікроциркуляція пропала. І, ну, витяжка що, вона ж така звичайна. Ну, ми планували робити таку електричну, щоб добре витягувала, ну, не зробили.
Так, ну а то от <laughs> звізда відео, от, от дурня. Да, і на, на то похоже, що дуже-дуже дієво. Дійсно, допомогло стелі, все нормально. Так. Ну, зараз я ще трошечки почекаю, щоб та от вонь вивітрилася, бо тут, тут просто неможливо знаходитися. Ну і <clears throat> приступлю я до прибирання. Кажу, чим і як я то все роблю. Ну, ясно, що ті оці ящики розгребу тут. <laughs> Тут піздець, конечно. Та ніби прибиралося якось колись. Ну, так от воно все накидується, навалюється, якесь таке, то взагалі пусте. Малюк зараз тою пастою зуби чистить, то все б треба повикидати. Ой, якось зробити ревізію. <laughs> Ну, то да, даже страшно глянути. І сюди треба залізти. Ну, я вже рахую, раз я мотивнулася, <laughs> треба від початку до кінця по всьому-всьому пройтися. Так, ну я, напевно, що піду трошечки погуляю, тому що <clears throat> тут пару хвилин постояла, поговорила, а чую, що так мене <clears throat> горло шкребе від того шмурдяка. Та ну його. Ні. Ванна того не стоїть. Так. Іду я ще <clears throat> трошки десь посижу, складу план якийсь, <laughs> як то все прибрати. Ну і приступлю до миття. Так, <laughs> ну що, дамочки, в мене вже трошки вивітрилося, можна щось робити. Ну, зараз приступлю до миття своїх <laughs> авгієвих конюшень. І зразу заодно покажу, якою я хімією користуюся. Ну, в мене взагалі хімії дуже-дуже мало. Я стараюся не накуповувати будь-чого, лиш би купити, а користуюся тільки тим, яке от справді працює. Тут, звичайно, не вся моя хімія. Я відібрала тільки те, що мені треба для ванни. У мене її трохи є більше. Я навіть колись думала зняти таке окреме відео, показати, чим я прибираю, що дійсно мені підходить і що дійсно допомагає в усуненні всякого бруду і безпорядку. Але щось ніяк руки не доходили. Ну, думаю, я таке зніму, тому що досить багато є в мене таких цікавих лайфхаків, які, може, і з дорогих, ну, але вони того стоять, щоб їх купити, тому що дуже вони допомагають. Ну, а зараз розкажу, що я для ванни вибрала. Так, і перший миючий засіб. Ну, це в мене взагалі в тренді. Універсальний, я ним мию абсолютно все. Це італійський зграсаторе від Chantecler. Я завжди купую з лимоном. Він універсальний. От навіть намальовано, починаючи від машини, закінчуючи одягом. Ну, не знаю для чого, пляму водить чи що. Але факт того, Особливо, коли такі потужні забруднення, ну навіть не потужні. Я його використовую абсолютно в будь-якому прибиранні. Воно мені допомагає на всі сто. Ну, мию ним все, ну, крім посуди. Так що сміливо рекомендую, що, в принципі, оцею єдиною штукою можна замінити абсолютно всі миючі засоби, і крім нього прекрасно можна обійтися без всього іншого. Все заміняє. Так. Наступне це таке з нового. Купила в Ашані ну, якусь абразивну дурню для плитки. Ну, в принципі, плитку я ж тим самим грасатором мию, але ну, вирішила щось трошки змінити в своєму прибиранні. І <clears throat> третя баночка, теж з Ашана, французька. Дуже жалію, що зараз вони щезли з продажі. Це антикалькер від накипу. Я не знаю, що то зроблено, на основі якоїсь кислоти. Ціна в нього була прекрасна, дуже дешевий, але дуже дієвий. Ну той от накип, ну, просто як дурний відскакував. Там наніс і все, і воно відскакує. Все решта мені так не допомагає, як от, от, от це. Ну, шкода, що вже його нема. Може, появиться. Так, наступне, без чого мені взагалі ніяк, це від Домола е, мокрі серветки. Аналогічно, номер один в моєму прибиранні, як і з грасатори. Ну, тільки з грасатори, коли вже дуже брудно, ну, а це так на кожен день. І теж ними мию абсолютно все, ну, крім посуди. І плитку на підлозі, і плитку на стінах, і панелі, і двері, ну, бо білі постійно треба витирати. Не залишає розводів, ті серветки добре зволожені, ну, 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 ну просто прекрасні. Це я без них, ну, як без рук. Мені, в принципі, крім них нічого не потрібно. Так, ще я обов'язково підготувала рукавички. Ну, я взагалі рідко таким користуюся, лінюся. Але якщо довго мити оцим з грасатори, ну, все-таки воно трошки таке шкідливе і м, сильно нігті можуть пошкодитися, такі стануть, як то, сухі. Так. Ну, там ще губка і рушнички то таке, а от на цьому зупинюся. Ну, колись я, може, про нього більше розкажу, зараз так, швидесенько. Це магічна тряпочка від Тапвари, якщо я правильно говорю, значить, американська фірма. Да, вона з дорогих, ну, але то того варто, щоб її мати в своєму арсеналі. Значить, оця от тряпочка мені аналогічно заміняє абсолютно все. І е, миє вона лише водою. Її треба добре намочити, е, відтиснути, щоб вона була волога, і все. Всі поверхні, ну, особливо скло, дзеркала, да, от протер, ні розвода, нічого, блистить. Ніфіга більше не треба ніяких спреїв, нічого не треба тою газетою якоюсь колись дочухувати, тільки тою тряпочкою. Ну і аналогічно тою тряпочкою я фасади на кухні витираю, двері витираю, ну, одним словом, вона просто прелість. Ну що, <laughs> всі показують, як миють, ну і я повипендрююсь. Значить що, дамочки, беремо з грасатори і отак от, ну, розбризкуємо його на поверхню, яку треба помити. Ну, я буду, напевно, такими кусочками мити ванну, ну, зразу я всю не потягну. Значить так, Розпилили, ну і тепер йому треба, ну я знаю, хвилин п'ять до десяти дати, щоб воно постояло. Ну, там свою справу зробить, і коли ви вже все домиєте, ну, просто здивуєтеся тому чудесному результату. Ну, взагалі-то, якщо не повна задниця, то грасатори можна вже змивати. Ну, якщо повна задниця, тоді береться губка отою абразивною поверхнею, трошечки намочується і добре всюди-всюди відшуровується. Ну і е, так шурувати, щоб цей миючий засіб спінився, і ще дати йому хвилин п'ять постояти. Ну і вже після того от точно весь наліт, бруд, жир, я не знаю, хто ще там, відійде от просто на раз-два. Ну, а далі я ще до змивання, так от біля крану, де той накип витираю, тут з грасатори, ну, щоб воно якось не з'єднувалося одне з одним, і наливаю оце от французьке чудо. Ну і теж там на п'ять-десять хвилин залишаю. І от той от накип, який там зібрався, от просто самоусунеться. Безподобна штука. Ну, от і все. І останнє, що залишається, о, надіти рукавиці, включити воду, <laughs> взяти губку, то все змити, ну, де треба ще там відчухати, потім все насухо витерти. Ну і гарантую результат, ваша раковина буде просто блистіти. Ну і далі по такій самій схемі відмити ванну, по периметру всю плитку, ну і на тому, в принципі, заспокоїтись. Ай, зараз яке паскудство. Ванну відмила, всюду ту плитку теж відмила. А там от ті всі шви біля ванни відбілила. Ну, залишилося тільки змити. <laughs> Халера, виключила світло. Ну, а з цим допоміжним агрегатом погано видно, так що, певно, я як-небудь то змию. Ну, можливо, навіть витру, ну, бо дійсно, щоб ті розводи не залишалися. Ну, а вже отой етап такий цікавіший із складанням, прибиранням, ну, посуну, бо в полутемноті щось не робиться воно мені. Знаєте, дамочки, я от завжди мріяла про велику кухню і про велику ванну. Ну, кухню ніби збільшила, ванну нереально, але і тут так треба наробитися, щоб то все повилизувати. <laughs> Зато блищить, як кота одне місце. Я навіть ту позорну люстру вимила. О, як тепер. Ну, єдине погано, мені дуже подобається, коли в мене приміщення пусті. Ну, але не вийде, бо дуже багато тут речей має ще бути, а зберігати мені ніде. Так що моя пустота зараз заставиться.
Ой, <laughs> ну от воно. То, що зараз поламає мій дизайн і запакостить всю красоту. Ну, але без нього ніяк. Хоча я стараюся бути тут просто мінімалісткою на тих всіх засобах і баночках, що воно мені не захламляло територію. Ну, але не завжди виходить. Ну, тут я все перемила, погрупувала і зараз покажу, чим я користуюся. Почну з хімії. У мене її мінімально і тільки та, яка працює. Ну, оце от моя любов з Грасатори. Допомагаю від всього. Універсальний засіб. Так, тут містер Мускул для плитки, ну, такий, як всіх. Я завжди купую лимонний. Ну і тут ще якісь остатки булої розкоші. Я, напевно, то об'єднаю, щоб в мене ще тих банок було. Так, оце ото знову з Ашана, абразивний засіб для плитки. От я ним і мила, дуже добре відмиває. Хороший засіб. Білизна, деколи треба. То якась дурня для труб, теж дієва. Ну і <laughs> звізда програми. Шмурдяк. Да, відбілив стелю на раз-два. Супер штука. Ну, воняє, ну добре. Так, зараз я то все впакую сюди під ванну, щоб його не було видно. У мене там хімія. Ну і продовжу далі. Так, ну, хімія ніби у мене склалася, не видно її, але щось мені шепче, що то ще не вся, ще має бути. Ну і пусті баночки починають множитися. Так, а тепер по цьому. Це прищіпки, я давніше їх купувала, це Ікеа, дуже тугі, гарні, такі неубиваємі. Ну, але я у ванні ними не користуюся, типу нафіг треба. Тільки літом на балконі, ну а поки не сезон, вони у мене отут висять. Ну, а оце добро малюка для купання. Так, от ті свині і ванночки то не звідси, а от качечки мають бути тут. Ну, і любимі е, іграшки. Да, і, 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 і Джош туди же. Не звідси. Так, качечки. Теж давніше я купувала. Ну, напевно, всі знають ту серію. Качечки з різними такими рильцями. У нас бджілка, курівка, ще якась дурня. Колись я в Німеччині десь на заправці купила, пам'ятаю. От таке от воно всяке має добро красиве, дуже його любить. Оце от був набір от цих от трьох фігурок: зірочки, оцього морського котика і рибки. То дорогий супруг Франції купував в Хемі, але взагалі то голландські іграшки. І це хема голландська. Та от качечка має світитися, але батарейка сіла, треба поміняти. Ще такий градусник рибка, от тут ще з дитинства малюка. Якась така дурня, шарик в неї є. Ага, ну і ці от товариші, подружки. Пепа, кролик і овечка. Ну, вони взагалі у нас не так по ванні, як по морі. <laughs> Вони у нас в Туреччину люблять їздити.
Ой, ну а це взагалі раритет. Оця корівка, то ще з мого дитинства, да. І бомбон її дуже любить і теж з нею купається. Ну, ніби порядок. Звірі для купання пристроєні, свині в ванночці сидять. Ой, тут така пепа прикольна, вона пластикова, і тут в неї на рильці бруд. Якщо його намочити і отою от щіточкою потерти, то він зникає. Така от розвлікаловка. Ну, а цей от товариш своїм хрюкалом водичку випускає. Так. <laughs> Ну, і ще би це якось розібрати. Ну, напевно, почну по порядку. Так, капсула для прання. Ми завжди купуємо такий от персіл, але беремо в великих упаковках, я просто потім пересипаю сюди в цю коробочку, мені так зручніше. Ну, але цими капсулами я перу тільки текстиль, одяг ні, одяг інший. Так. Ну і ще оці коробці в мене все для прання. Хоча ще трохи якоїсь хімії завалялося. Сів. Ну, як на мене, фігня. От він мені взагалі не працює. То колись я його купувала, ну, різного всякого купувала, бо у нас після ремонту зразу заляпалася нова плитка на балконі. Треба було відмити, ні чорта не помагало, і він теж не допоміг. Ну, таке щось, непонятно що. Ну і оце не дуже потрібне. Від Домолу купила для ламінату. На сто для ламінату аж в одній кімнаті. Ну, так я ні разу і не попробувала. Я той ламінат витираю вологими серветками, а до цього щось і руки не дійшли. А оце, <laughs> ну, то в мене в одній лінійці із Грасатори. Дуже люблю цей засіб. Це рідке марсельське мило. Французьке, купувала я його в Ашані. Прекрасно працює, все відмиває. По ціні дуже бюджетне, ну, прям ідеальний засіб. То що? А, ну, то якийсь гель для душу дорогого супруга, то сюди, то не звідси. То що? Так, ополіскувач. Ну, взагалі їх дуже багато використовую і вибираю тільки кокуліну. Зараз в мене якийсь такий з голубими квітками і лаймом. Так, ну, оце от чим я перу наш одяг, рідкий Аріель, що при тому у Франції виготовлений, то я у Ватсоні купувала. Ну, а для малюка я купую таке дорожче, краще, Лярпверт, ну, таке гіпоалергенне, <laughs> без сульфатів, нітратів, пестицидів. Ну, для неї трошечки кращий варіант. О, ну і ота оця коробка із миючими засобами для прання у мене тут зберігаються. Ну, щось я кращого місця не можу придумати. Вже є як є. Так, ну, іду далі.